Мене звати Валерій Харчишин. Я один з тих, хто під час повномасштабного вторгнення втратив будинок.
Так, трохи сюди підтягуємо.
Сьогодні я оголошую старт проекту «Харчишин БУДУЄ». Ми маємо на меті відбудувати не тільки будинок моїх дітей, але й сотні таких будинків для родин, що втратили житло під час вторгнення московитів у Приірпіння. Я вивчу майже усе для вас і за вас, аби ви знали, куди бігти, до кого звертатися і як оптимально і швидко відбудувати, у разі, якщо ви втратили дах над головою під час війни.
Треба починати сьогодні. Ми стоїмо на місці основного будинку, який займав площу близько 220 квадратних метрів. Це був будинок мрії, будинок, який планувався довго, робився швидко. В ньому жили троє моїх дітей, я з дружиною. Це був дім, в який хотілося повернутися, звідси не хотілося нікуди їхати. Люди навчаються на своїх помилках, і я багато з того першого будинку, який я побудував, виніс. Обов'язково має бути продумана система опалення, обов'язково має бути тепловий насос. Тепловий насос – це топ. Ну, хіба що ви, ще варіант є, ви поставите, наприклад, вітряк і будете використовувати також сонячні панелі. Можливо, така відновлювана енергія вам допоможе опалювати ваші там 100 квадратів фактично безкоштовно. Але це не факт, тому що сонячні дні треба рахувати, треба рахувати вітер, чи впаде тобі сосна на твій вітряк. Світ давно будує каркасні будинки в Штатах, в Європі. Це основна технологія для того, щоб пришвидшити, для того, аби зробити будинок енергоефективним, тому що якщо будуєш з цегли, то ти все одно витрачаєш потім гроші на те ж саме опалення. Я не проти будівництва з цегли, чи з піноблоку, чи з будь-якого там цементу. Якщо у вас є для цього час, якщо ви маєте натхнення і гроші, побудувавши цегельний будинок, ви потім вкладаєте такі ж самі гроші для його утеплення, для його енергоефективності. Тобто ви, по суті, будуєте ще один будинок каркасний навколо цегли. Ви його утеплюєте, ви його ізолюєте для того, щоб вже ця цегла акумулювала тепло. Так, цегла дійсно акумулює тепло, тому можна подбати про, наприклад, теплу підлогу в будинку, яка має бути з цементною стяжкою, обов'язково має бути плитка, і тоді так, це буде та ж сама акумуляція тепла, трохи менша, ніж від цегельних перегородок, але якщо ви маєте натхнення і можете побавитися в цегельні перегородки, то зробіть їх краще, якщо ви любите так цеглу, зробіть краще всередині одну-дві перегородки з цегли, і ця акумуляція тепла вам буде забезпечена і в каркаснику. Ну і підходимо до опалення. Щоб забезпечити комфортну температуру в цегельному будинку, вам потрібно витратити набагато більше енергії на початку для того, щоб цей будинок акумулював тепло. В випадку з каркасником ви швидко вмикаєте і за кілька годин в каркаснику, як у термосі, стає тепло. І лише треба подбати про вентиляцію, бо каркасник, так, дійсно, він схожий на термос. Я обов'язково це зроблю, тому що це була а, моя мрія, б, я хочу довести всім, хто казав, що теплові насоси – це лайно і наші цегельники вони не гріють. В випадку з дерев'яним будинком, з ековатою, <laughs> це буде ефективно. Я сподіваюся на це. Ми знаходимося на виробництві, і це той випадок, коли будинок будується в цеху, тобто він тут виробляється, його частини. Фактично ми маємо пазли, які на виході мінімізують людський фактор і прогнозовано отримуємо комп'ютерну точність, так? Бо наші пазли виробляються на спеціальних машинах на ЧПУ, і якраз виходить не так, як в музиці, знаєш, ти плануєш щось там, твориш пісню, а приходиш в студію, і вона виходить так, як виходить. Але ж тут той випадок, коли виходить все так, як заплановано, так як програміст запрограмував в спеціальній програмі. Зараз ми можемо наперед замовляти вікна, двері, будь-що, тому що ми отримуємо точний продукт, ми отримуємо стіни з точністю до міліметра, так?
Ті, які дизайнер намалював, і ті, які узгодили на початку.
Так, і це цікава технологія тим, що ми просто тримаємо в руках пазл, який стане частиною будинку. Що це, Юра?
Це частина балки.
Цю технологію придумали англійські інженери. На донати вони там порядка, ну, десь 6-8 років розробляли.
Це був якийсь краудфандинг, і вони накопичили бабла.
Да, так. І вони там за якийсь певний час у них була ідея, як побудувати з якогось дерева, ну, якогось матеріалу доступного, в даному випадку фанера, може бути там в деяких випадках OSB використовуватися, як побудувати доступний будинок, щоб, ну, наприклад, у тебе є верстат, якийсь один, і ти не володієш технологією, ти в тебе нема навиків, ну, там, слюсаря, там, по дереву якихось нема в тебе навиків. І ти можеш це спрогнозувати, як ти можеш побудувати будинок, який в тебе вийде, то, що треба.
Тобто, фактично, ми можемо запакувати будинок в величезну коробку, і вийде така собі коробка Ікеа будинок, да?
Ну, в тіра фуру влазить два будинки.
Стіна не буде крива, що ти не будеш потім підганяти, шпаклювати, пінити.
Воно по технології не може зібратися.
Да.
Якщо ти щось збираєш неправильно, то в тебе не зійдеться.
Тобто виключно абсолютно людський фактор, тому що стіни.
Недоліки спеціалістів виключаємо.
Да. Супер. І ми маємо на виході фактично готову внутрішню стіну оздоблення. Якщо ти не бажаєш мати там якісь гіпсові білі чи там будь-якого кольору стіни, то ти можеш задовольнитися саме дерев'яним виглядом твоєї внутрішньої стіни. Мені це подобається. Я думаю, що я, скоріш за все, залишу якісь частини саме такими необробленими, можливо, просто зашліфую, бо я дуже люблю шліфувати дерево. <laughs> І не знаю, чи використовується олія на шпоні. Я спробую, бо та, ну, я не хочу використовувати лак, я хочу, щоб це була олія.
Використовується. Так.
І, скоріш за все, дах, от та типу псевдомансарда, в мене буде саме дерев'яна, і якась стіна буде переходити з даху, не з даху, а зі стелі в стіни.
Стіни.
Здравствуй, милий монстр, залітай. Ось на моє серце ти забирай. Де ж так була довго? Ну як ти там?
Якби не друзі, які мені допомогли, якби не Олександр Білик, який мені просто надав таку допомогу дружню, то я би То я би тут не стояв. Так що дякую Сані, дякую Роману Казанко, який мене познайомив колись з Олександром, і усім партнерам, які долучилися до створення цього шедевру, без перебільшення скажу, і це тільки початок. Ми побудуємо сотні таких будинків.